Вітаю, брати та сестри.
Сьогодні в нашій церкві свято. По-перше, ми сьогодні майже увесь день будемо разом.
Feest Hier zijn wij de hele dag bij elkaar.
Таке чудова подія. По-друге, це ця подія хрещення, коли
Als tweede gebeurtenis en doop.
наші брати сьогодні засвідчать, що вони обіцяють тепер усе своє життя присвятити Господу, бути разом з Господом, бути разом з нами, з церквою, частиною церкви і разом служити Господу.
Ze gaan getuigen dat ze beloven hun leven dienst leven en deel te worden van de kerk en samen met dienen.
Я сьогодні хочу поговорити з вами про наші обіцянки, те, що ми обіцяємо один одному, а найголовніше Господу.
Vandaag wil ik spreken over onze beloften, dat wat we beloven elkaar en het belangrijkste aan God.
Скажіть, коли ви востаннє комусь щось обіцяли?
Vertel eens, wanneer heb je de laatste keer iemand iets beloofd?
Пригадайте свої обіцянки, які ви давали своїм близьким, друзям.
Denk eens en wat u de laatste uw vrienden hebt beloofd.
Згадайте обіцянки, які ви давали, можливо, Господу.
Denk na welke belofte je aan God hebt gegeven.
Що ви обіцяли, на яких умовах?
Wat heb je beloofd op wat voor voorwaarden?
Згадайте свої обіцянки, які ви виконали, а може у вас і є такі обіцянки, які ви не змогли виконати.
Denk ook beloften die je hebt vervuld, maar ook die je misschien niet hebt vervuld.
І цих людей, можливо, вже нема в живих, і це біллю так у вашому серці, тому що не змогли виконати.
Die beloften niet waar. Sommige mensen soms niet meer leven. Die beloofde is
Згадайте обіцянки, які вам ще потрібно виконати, і яких зусиль ви прикладаєте, щоб це виконати.
Misschien zijn er beloften die nog niet vervuld zijn. En waar je belofte iets pakt
Можливо, ви дали таку обіцянку, що тепер думаєте, хто мене тягнув за язика, навіщо я це обіцяв?
Misschien heb je zo'n belofte gegeven waarvan je nu denkt, wie heeft aangezet, waarom heb ik dat nog
Краще було б мовчати. Буває таке, коли тобі не нагадують про твою обіцянку, і ти вже думаєш, що нарешті я вільний.
Misschien zelfs soms
Ти думаєш так собі, я вільний, бо мене не чіпають.
waar iemand je niet hoeft te herinneren en denkt,
Це ти так думаєш. Можливо, людина вже забула, а ти думаєш, ну, я тепер вільний, можна не виконувати. Але все ж таки приходить та мить, той час, коли за свої слова, як ми кажемо, так, потрібно відповідати.
Verantwoording moet afleggen.
Прийде такий час.
Die tijd zal komen.
І якщо у стосунках між людьми це дуже важливо, виконувати свої обіцянки, тримати своє слово, то скажіть, коли ви даєте обіцянку Господу, наскільки це важливіше, наскільки це відповідальніше потрібно підійти до виконання цієї обіцянки, тому що ви обіцяли Господу.
In onze verhouding met de mensen is belangrijk om belofte te houden, En als we aan God een belofte geven, hoe belangrijk is dat? Hoe belangrijker is dat? Veel verantwoordelijkheid brengt dat geven als we God iets beloven.
Багато хто сьогодні дає обіцянки Господу в молитвах, в якихось випробуваннях, труднощах.
Veel mensen geven vandaag God een belofte. In beproevingen
От сьогодні в нашій країні війна, я думаю, що багато хто з людей, багато хто з воїнів наших каже такі слова, коли опинився в таких от: Господи, якщо Ти є, спаси мене, врятуй мене.
Er is oorlog in ons land. Ik denk dat veel mensen zeggen, als je in zo'n situatie bevindt, Heer, als u er bent, red mij alsjeblieft.
щоб я залишився в живих.
Dat ik in leven.
І вони щось обіцяють Господу.
En dan beloven mensen dingen aan.
Коли таке в нашому житті є, в складних таких труднощах, ми щось кажемо Господу, обіцяємо Йому щось, чи усвідомлюємо ми, наскільки це серйозно, наскільки серйозні ці слова, які ми кажемо Господу?
Als we tegen
Господи, я тобі обіцяю зробити те або інше.
zeggen: Heer, ik beloof dit of dat.
Якщо ти є, якщо ти мене врятуєш, якщо ти виправиш оці обставини, які в мене зараз є.
Als u mij redt, als u mij uit deze situatie haalt, dan zal ik dit of dat doen.
Розказують такий случай, чи то байка, чи то правда, коли чоловік один впав з балкона і летить і думає: Господи, якщо ти врятуєш мене, я все своє життя тобі присвячу, буду служити тобі.
Wordt het vaak verteld. Op het balkon viel en wilde vallen en vallen.
І раптом перечепився за ще один балкон і остався висіти. І одразу думка така, це ж треба було таке, така думка прийшла. От так людина, буває, поступає. Вона каже: Господи, от коли так от припирає, Господи, якщо ти мене збавиш, то ось я те або інше, або це зроблю, або буду тобі служити все життя.
Soms zeggen: ik wil even Heer, raak me
А коли вже це минає, коли Господь відповів, це треба ж було таке пообіцяти, це треба ж така думка прийшла.
En als God antwoordt, als God redt, dan denken we soms van: waarom heb ik dat gezegd?
Які ваші обітниці, які ваші обіцянки?
Waarom heb ik dat gezegd of dat beloofd?
Чи тримаєте ви своє слово, чи ви легковажно ставитесь до цього?
Houden jullie je woord? En ben je daar verantwoordelijk voor?
Та й сказав, і сказав, що тут такого?
Of zeggen we,
Що говорить про обіцянки або про обітниці, обети в русском языке, обітниці Слово Боже?
als we over beloftes praten, over eeden lezen we
Ми читаємо про, наприклад, такий яркий приклад, це обітниця Якова. Ми читаємо про Якова, сина Ісаака, який змушений був тікати зі свого дома, тікаючи від свого брата, залишить свою сім'ю, батька, матір, але в той самий час він отримав благословіння, щоб піти і отримати дружину з дому свого дядька.
zijn gezin, zijn vader. En dan kreeg hij de zegen ontvangen om uit zijn
І ось в цій дорозі, коли Яків йшов, він залишився без нічого. Уявіть, він тікав з дому, і він був в таких скрутних обставинах.
En Jacob die vertrok en hij zat niets meer. Hij was in een moeilijke tijd.
Тяжкі обставини, і те, що він поклав камінь під голову, щоб поспати, це свідчить про те, що дуже тяжко було Якову.
Een steen onder zijn hoofd Die getuigde van de tijd dat het voor Jacob moeilijk was.
Він остався сам, залишився сам, один на один з Господом, без нічого, без сім'ї.
Alleen was. Alleen met God, zonder gezin, familie.
Яків залишився сам. І Бог дає йому такий особливий сон, який Яків бачив.
Jacob was alleen. Een bijzondere droom
Він бачить Бог являє йому себе, показує сходи, якими сходять і піднімаються ангели. І вранці він бере цей камінь, на якому він спав, розливає на нього оливу і робить його пам'ятником і вимовляє таку обітницю.
Giet olie uit over die steen
Це книга Буття, 28 розділ, 20 текст.
en hij
Тут Яків дав таку обітницю. Якщо Бог буде зі мною і оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти, і одежу зодягнутися, так що я повернуся здоровим додому мого батька, то Господь буде мені Богом.
Dan zal God
А цей камінь, якого я поставив як стовп, буде Божим домом.
en die gesteld is,
І з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину.
En ik zal een tiende van geven.
Подивіться, обітниця може припускати дві сторони.
En dan zien we dat een belofte twee kanten kan hebben.
Яків каже: Господи, якщо ти, тоді я.
Want als u, dan zal ik dat
Якщо ти даш мені, то я дам тобі. Якщо ти збережеш мене, я пожертвую тобі, я дам тобі десятину.
als u mij spaart, dan offer ik u dit of geef ik u dit.
Обітниця припускає дві сторони.
En dan zien we een belofte dat is.
І найчастіше, як ми казали, дається у важких обставинах.
En beloftes
Тоді, коли людина не має іншого вибору або виходу, не бачить іншого виходу.
moeilijke tijden, als er geen kans, geen uitweg meer is.
Коли людина щось хоче поміняти в своєму житті, не знає як, вона кличе Господа і каже: Господь, зроби ти, а я тобі взамін оце.
Als iemand iets wil veranderen in zijn leven, en dan roept hij en zegt: nou Heer, doe u dat en dan geef ik u als antwoord.
Сьогодні кожен з нас може випробувати Господа.
En
Біблія каже, що ви можете давати обітниці Господу, ви можете обіцяти Господу, і ви побачите, як Господь діє в вашому житті, ви побачите Його руку.
God heeft beloften En we zullen zien hoe God in ons leven werkt. En wij zeggen, ieder zijn leven beschouwen.
Сьогодні кожен з нас може випробувати Господа, сьогодні кожен з нас може ухвалити таке рішення важливе рішення в своєму житті і побачити, як Господь буде міняти обставини, побачити, як Господь буде міняти ваше життя.
Ons besluiten veranderen, ons leven veranderen.
Але це повинно бути обдумано.
Dat moet een doordachte belofte zijn.
Кожна ваша обітниця, кожна ваша обіцянка Господу повинна бути свідома.
Onze belofte en die moet
А взагалі, чи чує Бог обітниці? Чи чує Господь обіцянки, чи ми так на вітер слова пускаємо?
God zomaar
Ми можемо подивитись, чи Господь чув Якова ось цієї його обітниці.
uitspreken. En als we naar Jacobs belofte kijken,
Це вже 31 розділ книги Буття, 13 вірш.
het houden van zijn belofte,
Подивіться, що Господь каже: «Я Бог Бетеля». Или в русском переводе «Я Бог, который явился тебе в Вифиле».
Beter.
«Я Бог Бетеля, де ти поставив і помазав стовпа і дав мені обітницю в молитві.
Die steen hebt gezalfd
Отож тепер вставай і виходь з цього краю, і повертайся в землю свого народження».
dit land.
Hij gaat terug naar
Господь нагадує про те, що Він пам'ятає про обітницю, яку Яків дав.
de belofte. God weet van die belofte herinnert.
З моменту, коли Яків дав цю обітницю, до цих слів Господа пройшло 20 років.
Van God 20 jaar
20 років. Ми казали, що людина може забути, я можу забути, що я там обіцяв комусь, щось обіцяв.
Een mens kan het vergeten, wat ik al beloofd heb.
А Господь, дивіться, через 20 років Він все пам'ятає.
God kijkt naar 20 jaar nog precies herinneren.
Він пам'ятає про цю подію все, де це було, як це було.
Waar het was, hoe het was.
Він це пам'ятає, бо це важливо для нього. Це стосувалося його.
Dat het belangrijk was, omdat het hem aanging.
Яків звертався до нього, і Господь це запам'ятав.
Jacob wees tot hem.
Кожна наша обіцянка для нього важлива, кожна наша обітниця для Господа важлива.
Belofte is belofte voor God is belangrijk.
І Він пильнує за кожною нашою обіцянкою, за кожною нашою обітницею.
Hij ziet die belofte en hoe belangrijk dat is.
Можна навіть даже сказати, що ми покликані давати обіцянки Господу, обітниці.
Ik kan zelfs zeggen dat we geroepen om God belofte te geven.
І ми покликані змінювати своє життя, якщо ми самі не спроможні це зробити.
Dat we geroepen zijn om ons leven te veranderen. Als we dat zelf niet kunnen.
Чи готові ви бути настільки рішучими, настільки сміливими, щоб звернутися до Господа і сказати йому ці слова, можливо, як Яків сказав: Господи, якщо Ти зробиш в моєму житті те чи інше, я в свою чергу зроблю Тобі отак, і я в свою чергу буду вірним Тобі.
Ben je bereid zo durven te zijn om God zulke woorden te zeggen, zoals Jacob heeft gezegd: Heer, als u dit in mijn leven doet, dit of dat, dan zal ik veranderen. Ik u, Heer, dienen. Dan zal ik u trouw zijn.
Можливо, це те, що сьогодні брати будуть казати: Господи, я вірю в Тебе, я хочу присвятити своє життя Тобі, я хочу бути вірним Тобі.
Misschien dat broeders Heer, geven, ik wil u trouw zijn.
Попіклуйся про мене, щоб я був частиною Твоєю.
Zorg dat ik een deel van u ben.
Дивіться, Псалом 50, в інших перекладах, можливо, 49,
Psalm 59 lees
14 вірша.
de derde vers.
«Принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш». Обітниці – це можливість побачити реально силу Божу в своєму житті. Господь каже: поклич мене і побачиш.
God zegt, roep mij aan, dan zul je zien.
Побачиш, що я можу зробити в твоєму житті.
Dan zal ik laten zien wat ik kan doen.
Але я все ж таки повторюю, наскільки все це повинно бути виважено, зважено у своїй голові, у своїх думках, коли ми даємо обітниці Господу.
Ik herhaal sluit daarover nadenken.
У книзі Еклезіаст ми читаємо про те, що за свої слова потрібно нести відповідальність, як у стосунках між людьми, так найголовніше у стосунках з Господом.
Prediker lezen we om verantwoordelijkheid ten opzichte van andere mensen en ook met God.
Книга Еклезіаста, 5 розділ з першого тексту.
Vijfde hoofdstuk dat
Не квапся відкривати свої уста, і нехай твоє серце не поспішає говорити слова перед Богом, адже Бог на небі, а ти на землі, тому не будь багатослівним.
Niet te snel spreken en zich God.
Бо як численні клопоти і праця спричиняють сон, так у багатомовності у людини виявляється її нерозумність.
Wees niet veel woorden.
Як тільки ти пов'яжеш себе обітницею Богові, то не зволікай з її виконанням, бо йому не подобається нерозважливий. Тому що пообіцяв, обов'язково виконай. Краще не обіцяти взагалі, ніж пообіцяти і не виконати.
Beloven als je het niet uitvoert.
Не дозволяй, щоб твої уста впровадили в гріх твоє тіло, і не говори перед Божим посланцем, мовляв, це сталося помилково.
Geef toe je tong meester zeg dan niet in tegenwoordigheid van de is vergist.
Навіщо Бога гнівити своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук?
En zo God zich niet met woorden bezig het werk van handen vernietigen.
Адже де багато снів, як і при багатослів'їв, і багато й марноти, але ти бійся Бога.
Want zoals er een droom van over leugens is, zo is het ook met veel woorden. Daarom vrees je God.
Безліч обіцянок, які ми даємо Богу.
Veel beloften geven als ze zeggen, Heer,
Наприклад, ми кажемо: Господи, я обіцяю з понеділка, з цього понеділка я буду постійно читати Біблію.
ik altijd de Bijbel lezen.
Я буду молитися постійно.
Ik zal bidden de hele tijd.
Господи, до цього я це не робив, але ось з цього понеділка або з іншого року я обіцяю Тобі, що це буде в моєму розкладі.
Dit heb ik niet gedaan. Ik beloof je dat ik dat zal doen. Het is in mijn dat beloof ik.
Я обіцяю Тобі, Господи. Я обіцяю, що кожного, кого зустріну, невіруючу людину, я буду нести свідоцтво Євангелії Твоєї.
Iedereen beloof ik van het evangelie
Господи, я обіцяю Тобі.
Beloof ik je.
І більшість таких рішень,
De meeste van die besluiten
Господь приймає їх, бо це
God
Богу подобається, коли ми так кажемо. Це і бажання Господа, щоб ми молились, щоб ми читали Писання, щоб ми благовіствували.
Zoals we belofte doen dat hij wil dat we Bijbel lezen en bidden en getuigen.
Але всі ці обіцянки, вони,
Maar al die beloften
можливо, все-таки закінчуються розчаруванням для нас з двох причин: з нашої лінощі або з нашої такої самовпевненості, що я от обіцяю, що я буду це робити, але я це не роблю.
worden vaak soms uit in omdat we vaak ons hoofd in de kruipen.
Бо лінь або таке самовпевненість.
Omdat ons
І скільки було таких понеділків, скільки було таких обіцянок Господу, коли ми казали: Господи, я обіцяю Тобі, що я буду це робити, буду це робити, Господь.
dat we ons zelfvertrouwen schuilen Die belofte niet hebben genomen.
І ми можемо сказати, що скільки було таких обіцянок? Вони вже всі в минулому, мабуть, і Господь не пам'ятає, і Господь бачив моє таке становище, і Господь пробачив мені.
Zij beloften die al waren. Misschien ben je al verleden geweest en God veranderd is.
Але у Слову Божому є така фраза, яка змушує замислитися.
Maar het woord leren gelezen om als je naar luistert,
У цієї ж книги Еклезіаста написано, це 3 розділ, 15 текст. «Те, що є, воно було давніше, як і те, що має статись, також відбулось ще давніше.
wat is er was er al en wat er zal zijn, is er al God zoekt wat voorbij gegaan
Адже Бог час від часу відновлює минуле».
Мені подобається, як у російському перекладі оця остання фраза звучить.
Ik vind het mooi hoe dat in het Russisch vertaald wordt.
Бог воззовет прошедшее. І Бог воззовет прошедшее.
Zoekt of roept het voorbijgegaane
І Бог покличе минуле. Бог згадає кожному його минуле.
God herinnert zich het vroeger, hij zal het zich herinneren.
І не просто згадає, а воззовет його, призовет його, покличе його на свідоцтво. Чи то на свідоцтво, щоб отримання нагороди для цієї людини. Бачиш, як ти виконав все, і я зі свого боку тепер виконаю те, що я обіцяв тобі, скаже Господь.
Dat de Heer zegt onderscheiding van belofte die jij beloofd hebt.
Чи то для засудження, коли ми обіцяли і не зробили, коли ми давали обітницю і забули про неї, і не змогли її виконати.
Of ter veroordeling, als we belofte niet houden. Als we belofte geven en vergeten zijn. Die niet konden uitvoeren.
Бог покличе минуле. Бог згадає усі ці невиконані наші понеділки чи роки, з яких ми обіцяли щось робити, і стягне з нас оці всі наші обіцянки, що ми обіцяли йому, що ми казали йому.
Is al die maandagen jaren dat we niet iets doen. En ons vraagt van ons wat we met onze belofte doen.
Бог це зробить. Обіцянка має бути виконана. Краще не обіцяти взагалі, ми прочитали, ніж обіцяти і не виконати.
Beter om niks te beloven.
Хтось каже, ну що з того, не виконав і не виконав, ну добре.
Om iets niet te beloven dan iets beloven en niet uit te voeren.
Це моє слово, захотів дав, захотів взяв обратно. Але річ у тім, що твоя обіцянка, вона записана, вона взята, як то кажуть, на облік.
Het is zomaar één keer. Onze geschreven. Die worden genoteerd en
І якщо ти її не виконаєш, записується тобі гріх, ми щойно це читали. Навіщо ти дозволяєш устам твоїм вводити в гріх все твоє тіло? Краще не обіцяй, краще не кажи цього, тому що обіцянка або обітниця, вона має дуже велику силу. Багато свідчень є наших братів, сестер, які кажуть, що колись вони в своєму житті щось пообіцяли Господу, і Господь виконав.
Kracht. In hun leven iets beloofd.
І я тепер виконую свою частину цього договору, да, з Господом.
Iets zijn belofte uitvoeren.
Це дуже важливо і для Господа, як ми тут читали, що для Господа це дуже важливо, коли Його запрошують у своє життя і кажуть: Господь, давай домовимось з тобою, ти зробиш це, а я в свою чергу зроблю це.
Zijn uitnodiging in zijn leven. Dan zegt de Heer, als je dit doet, zal ik dat doen.
Якщо ти не виконаєш обіцянку, то записується тобі гріх. Це, напевно, одна з причин, яка згодом турбує віруючу людину. І вона каже, що я дуже багато молюсь за якусь таку, якась є така молитовна нужда, і я молюсь за неї, а Господь не чує, Господь не відповідає.
Ik denk dat als je belofte niet uitvoeren, dat dat een zonde is. Veel geloof ze zeggen, ik bid tot de Heer, maar hij hoort
Я молюсь до Господа, прошу Його, а Він мовчить. Чому?
Hij zwijgt wel.
А ти подивись на свій рахунок, чи може є там борг?
Of je wel belofte
Чи може є там борг твоїх обіцянок, які ти обіцяв Господу і не виконав?
je hebt al dingen beloofd.
І Господь чекає оцього. Виконай, виконай оце те, що ти обіцяв.
Beloofd, eerst dingen Uitvoeren die beloofd is.
Бог чекає на закриття таких старих рахунків.
God wacht erop dat hij die belofte vervult, al die beloften.
Подумаємо над цим. Ті, хто перестав отримувати відповіді на свої прохання, можливо, настав час перевірити, можливо, щось я заборгував Господу, можливо, щось я йому обіцяв і досі не виконав, або вже й забув про це.
En zo kijken, zo is misschien tijd om belofte die ik gedaan heb, dat ons te herinneren van misschien
Тому що якщо ти не виконав, ти, значить, взяв гріх на себе, ти збрехав, ти обдурив Господа, ти пообіцяв Господу і не виконав, і думаєш, що Господь людина, яку можна обвести вокруг пальця, яку можна задурити голову, і він же не згадає, він же не пам'ятає, Бог пам'ятає все.
verplichtingen die we beloofd. Eigenlijk God bedrogen. Dat we iets beloofd hebben en niet uitgevoerd. Niet God kan het vergeten, maar denkt.
Бог не може нам такого дозволити, щоб ми не тримали своє слово. І отже, так і сказано, не поспішай язиком, і серце твоє нехай не поспішає вимовити слово перед Господом, бо ти повинен знати, з ким ти маєш діло, як ми кажемо.
Snel zijn. Dat we niet te snel beloven, begrijpen waar God is, dat hij in de hemel is, hier is.
Бог на небі, а ти на землі. Ти Господу обіцяв, ти Господа кликав.
Dat we God geroepen, God beloofd.
Одна жінка, яку сильно мучила та обставина, що вона не мала дітей, прийшла одного разу до Господа і плаче, і каже: Господи, якщо ти даш мені хлопчика, дай мені хлопчика, і я обіцяю тобі, що коли він підросте, я віддам його тобі, він буде служити тобі.
Een vrouw die niet die geen kinderen had, vroeg: Heer, als u mij een zoon geeft, die zoon geeft, dan beloof ik dat ik hem aan u teruggeef, dat hij u zal dienen.
І коли виповнилося дароване Господом, коли цей хлопчик народився, і вже підійшов час, щоб віддати його Господу, коли чоловік цієї жінки почув цю обітницю, він знав, що треба буде віддати Господа.
God zijn belofte misschien vervuld werd, de tijd er was. Beloofd had, dat zijn kind aan God moest geven.
Він сказав такі слова їй, своїй жінки: «Нехай лише Господь тобі допоможе здійснити свою обітницю».
Dan zegt hij tegen zijn vrouw: de Heer jou de belofte vervullen.
Ми розуміємо, що ми самі не спроможні це зробити, бо ми люди, бо ми в плоті, бо в нас така натура пообіцяти і не виконати.
En we moeten begrijpen dat wij zelf die beloftes niet doen was. Natuur dat we iets beloven, maar dat niet uitvoeren.
Якщо це йде якийсь розріз з нашим якимось поняттям, принципами або іншим, нам це невигодно виконувати це, і ми це не будемо виконувати.
Het leven. Die we dat kunnen uitvoeren, dat
Але подивіться, як сказано, нехай лише Господь допоможе тобі виконати твою обітницю, те, що ти обіцяла Господу.
geen uitwerking.
Як важливо, коли ми дотримуємося свого слова.
Belangrijk is als we ons
Як важливо, коли ми дотримуємося слова, яке ми дали Господу.
aan belofte houden die we God hebben
Колись я дав обіцянку Богу, сьогодні я її згадую. Я бажаю, щоб вона була, щоб бути вірним Господу. Тому що Бог зі свого боку, Він вірний, Він виконав свою частину.
Denk ik dat want van zijn kant is trouw. Hij heeft zijn gedeelte
Тепер моя частина, тепер те, що я обіцяв Господу.
moet ik ik heb wens dat
Я бажаю, щоб кожен з нас, ми, церква, були спроможні виконувати те, що ми обіцяємо один одному, а тим паче Господу, бо це дуже важливо.
mogelijkheid uit hebben beloofd.
І щоб ми були спроможні прийняти, можливо, рішення в своєму житті, пообіцяти щось Господу виважено і не лякатися, що Господь тепер чекає кожного дня, коли ми виконаємо, коли ми це виконаємо. Щоб в нас були сили. Якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті, Господь сказав: поклич мене, пообіцяй мені, і я тобі зроблю це.
Rzeknie, Господь, to tu.
Господь каже це в своєму слові. Тому хай Господь благословить нас прийняти важливе рішення, бути вірним Господу. І Господь благословить нас. Йому слава за все. Амінь.
Амінь.
Помолимось, у кого є бажання.